Євангелія на щодень, 24 грудня, Мт.1, 1,25. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду і братів його. Юда породив Фареса та Зару від Тамари. Фарес породив Есрома, Есром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасона. Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави, Вооз породив Йоведа від Рути, Йовед породив Єсея, Єсей породив царя Давида. Давид породив Соломона від жінки Урії, Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авія породив Асафа, Асаф породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам породив Озію, Озія породив Йоатама, Йоатам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію. Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, Амос породив Йосію, Йосія породив Єхонію і братів його за вавилонське переселення. А після вавилонського переселення Єхонія породив Салатиїла, Салатиїл породив Зоровавела, Зоровавел породив Авіюду, Авіюд породив Еліякима, Еліяким породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим породив Еліюда, Еліюд породив Елезара, Елезар породив Матана, Матан породив Якова, Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Поколінь же всіх було від Авраама до Давида 14, від Давида до Вавилонського переселення 14, і від Вавилонського переселення до Христа поколінь 14. Народження Ісуса Христа сталося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом, але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа. Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому у вісні і мовив: Йосифе, сину Давида, не бійся узяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ свій від гріхів їхніх. А сталося все це, що збулося Господнє Слово, сказане пророком: ось діва матиме утробі і народить сина. І дасть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Прокинувшись ві сну, Йосиф зробив, як велів йому ангел Господній, прийняв свою жінку і не пізнав її, аж поки народила сина, і він дав йому ім'я Ісус.